вісімнадцята нуль дві у Києві. Понеділок, четверте серпня. Для вас починають працювати журналісти ай сі ті ві та ес те бе. Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. Росія не припиняє свій повітряний терор. Минулої ночі і сьогодні зранку окупанти знову атакували Україну різноманітними дронами та ракетами. В повітряних силах повідомили, вдалося збити або знешкодити сто шістдесят один ворожий безпілотник. Під ударами перебувала Дніпропетровщина, Одещина, Київщина, Хмельниччина. У Дніпропетровській області поранено трьох людей, їх доправили до лікарні. На Одещині росіяни поцілили в радіоринок та порожній гуртожиток. На Київщині вночі працювали сили Пе Пе О. В обласній військовій адміністрації повідомили, що запобігли влучанням в кри-, об'єкти критичної інфраструктури. Постраждалих серед населення, на щастя, немає. Однак у Бориспільському районі пошкоджені шість приватних будинків та автомобіль. Сьогодні зранку під ракетним ударом перебувала й Хмельниччина. Росіяни знову цілили у Старокостянтинів. Внаслідок атаки росіян на Одесу, на щастя, ніхто не постраждав. Утім, у місті та області пошкоджена цивільна інфраструктура. Понівечені гуртожиток, приватний будинок, адмінбудівлі, синагога, автомобілі та радіоринок. У торгівельних павільйонах виникла сильна пожежа, яку доволі швидко загасили рятувальники. Більше про наслідки нічного обстрілу Одещини розповість Олександра Ченкова.
Під час нічної ворожої атаки Руслан був на роботі, працює охоронцем на ринку. Усе відбулося на його очах.
Заглох двигатель, упал, взорвался и пошло волной до Пересыпского моста. Пострадавших, как бы, слава богу, нет, а павильоны пострадали. Любой человек бы побоялся. Если б не боялись, остались бы здесь.
Внаслідок падіння ворожого безпілотника найбільше постраждав саме радіоринок. Вогонь охопив торгові точки з електронікою та побутовою технікою. Полум'я знищило вісім павільйонів, ще п'ятдесят пошкодило. Цієї ночі через російський обстріл Руслан втратив бізнес, який розвивав понад двадцять років. Його магазини вигоріли вщент.
Тут огромный сервис у нас большой. Находился мой магазин, в котором я проработал больше двадцати двух лет. Вот в этом магазине, который полностью тоже сгорел. Мы с начала войны не выехали, мы оставались здесь и также и остаемся. Я вот это все магазины верну еще лучше, чем было.
Утім, підприємці не падають духом, запевняють, усе відновлять. Головне, що всі живі.
У нас всі, всі вітрини, це ми вже прикрутили, все попадало, всі телефони побились, друг об друга екрани, ну десь процентів, процентів п'ятдесят телефонів розбито. Ми будемо помаленьку їх, вікна повилітали, це ми вже поставляли, але ми все відшкодуємо, ну а що робити?
Е, Все восстановимо, все буде добре.
Вночі росіяни атакували Одесу та область ударними безпілотниками. На щастя, ніхто не постраждав. Утім, окрім торгових павільйонів, пошкоджені гуртожиток, приватний будинок, синагога, адмінбудівля. Шість автомобілів вигоріли вщент.
Рятувальники разом з добровольцями ліквідували пожежу в недіючому гуртожитку, де горіли кімнати та дах будівлі. В одному з житлових будинків Одеського району пожежа спалахнула в подвір'ї, де господар самостійно її ліквідував.
Правоохоронці документують черговий злочин росіян проти цивільного населення Одещини. Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Гарна бавовна сьогодні розквітла в тимчасово окупованому Криму. Служба безпеки України здійснила успішну нічну спецоперацію на військовому аеродромі Саки. Безпілотники С Б У уразили п'ять російських винищувачів, а також склад авіаційного озброєння. За даними С Б У, повністю знищено літак Су тридцять С М, а ще один зазнав пошкодження. Також уражено три бомбардувальники Су двадцять чотири. Ще одну успішну операцію виконали сили безпілотних систем Зе Ес У у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони. Наші дрони уразили паливно-заправний комплекс аеропорту Сочі, що в Краснодарському краї Росії. На території цього об'єкта здійнялася сильна пожежа. Відомо, що на летовищі також розміщувалася армійська авіація російських окупантів. На відео з місцевих пабліків помітно велику хмару чорного диму над аеропортом. Вони охороняють наше небо від шахедів. Добровольці, які доєдналися до мобільних вогневих груп у рідних громадах. Наша Ольга Читайло день провела на чергуванні з бучанськими відьмами. Відьми, бо у групі переважно жінки. Як вони працюють, дивіться у наступному сюжеті.
Цей вистріл із кулемета навчальний. Мобільна група П П О «Бучанські відьми» відпрацьовує навички під час щотижневих тренувань. Бучанських відьом створили на базі місцевого добровольчого формування територіальної громади. Торік у травні дев'яносто відсотків чоловіків, які брали у ньому участь, мобілізувалися до Зе Ес У. Тоді почали набирати жінок. Зараз їх вісімдесят три з дев'яноста восьми учасників. Чергування доба через три, навчання щовихідних. Валентина за позивним «Валькірія» відпрацьовує навички стрільби із автомата.
Як відстрілялися?
Голосно, громко було, да.
Їй п'ятдесят два, за фахом лікар-ветеринар. За рік служби в бучанських відьмах була на різних військових посадах. До цього не мала жодної військової підготовки.
Не розуміла, що треба цю зброю тримати. Ротація по всім участкам. І ні, не збили, але стріляли.
Збили шахеда якогось?
Олена за позивним Акума у цивільному житті викладачка. За рік у відьмах стала не тільки сильнішою, а й спокійнішою. Діти, каже, спершу злякалися, що мама йде на таку роботу, потім звикли.
У мене багато помінялося. Я стала сильнішою, витривалішою, нервова система стала, стала більш стабільна. Я тепер розумію, що як, я вже не така тривожна.
Наші співрозмовниці стають спокійнішими, бо відчувають себе потрібними.
В Бучанських відьмах вже десь третій, четвертий місяць. Ця ідея вже давно в мене сиділа десь всерединці, бо якось так людей не вистачає, що там, що тут.
Валерія сьогодні не тренується. Мобільна вогнева група, до якої вона входить з восьмої ранку на чергуванні. Воно ж триватиме добу. Як тільки вони отримують інформацію про небезпеку, мають негайно вирушити на позиції.
Шахеда ви ще не збили, так? Тобто у вас ще це...
Наші групи взагалі збивали, ну, наша група конкретно ні, але дівчата інші зміни так.
Цивільна професія Валерії – вихователька в садку і кондитерка. Пече досі, робить хлопцям цукерки на передову. Її коханий у Збройних силах. За кілька годин усі, хто був на навчаннях, роз'їжджаються. Валерія ж продовжує чергування. Їх у групі троє – двоє жінок і чоловік. Напарники від коментарів відмовляються, тож дівчина сама розповідає про особливості роботи.
У нас є оперативний черговий, який сповіщає про всі, про всю ситуацію, яка наразі. Також у нас є планшет, по якому ми дивимося, де вони летять чи не летять.
Валерія каже, росіяни постійно змінюють тактику, атаки стали масованішими, а отже, їхня робота щоразу важча.
Особливо після якихось наших успіхів, вони якось, типу, зляться.
У лісі, де зараз група, стає геть темно. Дівчина нас попереджає, є інформація про виліт шахедів і, можливо, треба буде зараз виїздити.
Віка, готовність один!
Готовність номер один – це якраз сповіщення про виїзд. На позицію доїхали за дев'ять хвилин.
У нас все облака видно, а когда появляется шахед, там маленькая такая точка, ну такая она.
Зараз майже десята вечора. Тривога ні в Київській області, ні у Києві поки не оголошена, але група уже на місці, тому що отримала інформацію про те, що шахеди на підльоті.
Нас попереджають, на позиції доведеться бути довго, далі очікування. Вони уважно стежать за рухом шахедів на спеціальному планшеті. Для Валерії найстрашніше, коли бачиш небезпеку, а нічого не можеш зробити.
Тож болить. А потім дивишся в новинах, куди ця ракета прилетіла. Було таке.
Зараз росіяни самі шахеди запускають вище, аніж дістає кулемет. Це ускладнює роботу. Після двох годин чекання групу сповіщають про другий рівень готовності, потім третій. Це означає, небезпека минула і можна повертатися на місце дислокації.
Щоб підвищити ефективність роботи, бучанські відьми підготували і групу операторів зенітних дронів, які можуть збивати шахеди на більшій висоті. Невдовзі вони теж вийдуть на чергування.
Всі пройдуть цей вишкіл, всі навчаться, і в кожній групі буде свій пілот. І відповідно це будуть змішані навіть групи. Є кулемет, є зенітний дрон. Ми збільшимо кількість в групі. Зараз група чотири чоловіка, буде шість. Неважливо. Але це будуть повноцінно укомплектовані групи, які будуть працювати найбільш ефективно на цьому напрямку.
Командир каже, роботою жінок дуже задоволений. Людей завжди бракує, тому очікують нових добровольців. Щоб стати до лав бучанських відьом, треба пройти медогляд та співбесіду у командира. Потім навчання. На співбесіді відсіюють тих, кому бракує мотивації. Вона дуже важлива, бо за цю роботу не платять.
Ми людей не примушуємо на якусь казарму. Людина приходить, плавно входить, ми їм даємо з групою, підготов, підготованою групою, ми його випускаємо зразу, він зразу обучається на патрулях, потім він переходить, переходить, далі там десь за місяць часу він доходить до групи М В Г.
Мобільна група, з якою ми чергували цієї ночі, ще раз виїздила на позиції. Інформації про руйнування поранених чи загиблих в Київській області цієї ночі не було. Загалом на рахунку бучанських відьом шість збитих шахедів та дванадцять гербер. Ольга Читайло, Віктор Зеленков та Володимир Коваленко. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Російська армія тероризує Запорізьку область. У Пологівському районі внаслідок ворожої атаки загинуло подружжя. Окупанти вдарили авіабомбами по Гуляйпільській громаді, зруйновані й потрощені будинки. Ще двох людей росіяни вбили у Степногірську. Ворог безперервно атакує прифронтове місто, заявив керівник Запорізької О В А Іван Федоров. Окупанти обстрілювали Степногірську громаду і напередодні вбили трьох людей, зруйнували приватні будинки. Сьогодні група російських військових на легкій бронетехніці намагалася атакувати К П П «Гоптівка» на Харківщині, повідомив начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. Але українські захисники з п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади знищили десяток окупантів, решта втекли на територію Росії. Інформацію, яку поширюють російські пропагандистські медіа про нібито захоплення Гоптівки, Задоренко назвав фейком. Цей міжнародний пункт перепуску, перепуску, розташований на межі Харківської і Білгородської областей, у перший день повномасштабного вторгнення був окупований росіянами. Там, за даними харківських слідчих, ворог облаштував жорстоку катівню. У вересні двадцять другого року Гоптівку звільнили наші сили оборони. Російські військові не раз намагалися повернути над нею контроль, але завжди зазнавали поразки.
Президент Володимир Зеленський відвідав оборонців на Харківщині, зокрема побував на позиціях п'ятдесят сьомої бригади та дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Відзначив нагородами воїнів сімнадцятого окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят сьомої бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Президент обговорив з командирами ситуацію на передовій, оборону Вовчанська, динаміку боїв, а також забезпечення дронами, рекрутинг та пряме фінансування бригад. На Вовчанському напрямку наші бійці фіксують участь у війні найманців з різних країн Азії та Африки. Володимир Зеленський пообіцяв звернути увагу світу на залучення інших держав у війну проти України.
Розуміємо, що дуже непросто, але ж ви, українці, боретесь, як командир сказав. І таджики, і узбеки, і китайці, всі вже тут, і пакистанці. Дякую за те, що стоїте міцно.
Спецпосланець президента Сполучених Штатів з питань України Кіт Келлог найближчими днями знову приїде до Києва. До восьмого серпня Трамп дав Росії час для укладення мирної угоди. Також відомо, що росіяни попросили американського президента Трампа, щоб той прислав до них свого спецпредставника Стіва Віткофа. Він може прибути до Москви вже цього тижня. Принаймні так заявив сам Трамп. У розмові з журналістами Трамп зазначив: думаю, шостого чи сьомого серпня можлива така зустріч. Тож американський президент запевнив, дві атомні субмарини, які він наказав відправити ближче до Росії, вже там, де треба. Трамп невтомно повторює, що Росія втрачає у війні значно більше військових, ніж Україна, тож має припинити бойові дії. Запевнив, що зупинить цю безглузду війну. Американський президент вчергове пригрозив Кремлю санкціями та назвав умову, за якою росіяни можуть уникнути суворих обмежень. Росія має укласти мирну угоду з Україною, завдяки якій люди перестануть гинути.
A number that just came out that
Вони нещодавно оприлюднили цифри. Величезна кількість російських солдатів загинула. Так само і в Україні. Менше, але все одно тисячі й тисячі людей. А тепер ще й міста піддаються ракетним ударам. Отже, гинуть масово, будуть санкції. Але, схоже, росіяни добре вміють їх обходити. Знаєте, вони хитрі хлопці і добре уникають санкцій. Тож побачимо, що станеться.